Привіт! Привіт, друзі! Давайте поговоримо сьогодні про вітаміни. Як ви думаєте, людині для здоров'я потрібні вітаміни? Звичайно, навіть слово «вітамін» означає життя. Вітаміни – це такі речовини, які допомагають рости міцними та здоровими. Якщо дитина отримає мало вітамінів, вона починає часто хворіти і погано зростає. Особливо корисні сирі овочі. У кожній морквині повно вітамінів, і в капустині теж завжди їх знайдеш, і в цибулині, і в картоплині є багато вітамінів. Діти, пропоную сьогодні зліпити ось такі веселі овочі. Але спочатку підготуємо ручки до роботи. Виконаємо пальчикову гімнастику «Капуста». Що репить? Що хрустить? Що за кущ такий стоїть? Як же тут без хрусту, якщо я капуста? Ми капусту ріжемо, ріжемо, ми капусту тремо, тремо, ми капусту солимо, солимо, ми капусту мнемо, мнемо. Молодці! Для роботи нам знадобиться дощечка, кольоровий пластилін, стека. Візьміть пластилін фіолетового кольору, зліпимо баклажан. Розімніть пластилін, круговими рухами скачайте кулю, прямими розкачайте ковбаску, з одного краю зробіть тоншим. Прикріпіть носик, кульку, очі із білого і чорного пластиліну. А із зеленого хвостик і листочки. Зробіть із рожевого посмішку. Візьміть оранжевий пластилін, зліпимо моркву. Розімніть, скачайте в кульку, прямими рухами розкачайте ковбаску. Один край зробіть тоншим. Прикріпіть носик.
Очки. Посмішку. А зверху зелені хвостики. Візьміть червоний пластилін, зліпимо помідорчик. Скачайте кульку, прикріпіть носик, очки, посмішку. А зверху зробіть хвостик і листочки. Ось які веселі вийшли овочі. Чекаю на ваші роботи. Бувайте!